Мої дорогі дітки, я радий, що я отримав від вас подарунки. Я більш скажу, я, ми тримаємо чотириста шістдесят третя окрема піхотна бригада. Ми воюємо заради вас, заради вашого майбутнього. Ви для нас все. Не забувайте, що ми тут. І щиро дякую вам за ваші новорічні гостинці. Слава Україні!
Героям слава!
Я не здамся навіть шторм, в битві я молюся знов, по благості твоїй все зможу я пройти, не зашкодить нам вогонь, бо із нами наш Господь, Він над усім стоїть, все зможемо пройти. Богу віримо у ім'я Його, знаю, Він Бог непохитний, з нами поряд Він ворогів розбив, знаю, Він Бог непохитний. За тобою я піду, невідомий шлях пройду, бо шлях пройшов цей ти, веди мене завжди, моє серце ти веди, щоб ім'я твоє нести, бо вірний ти завжди, вірний ти завжди, Богу віримо у ім'я Його, знаю, Він Бог непохитний, з нами поряд Він ворогів розбив, знаю, Він Бог непохитний.
Ти закінчиш, що почав, любов могутня твоя, незмінний Бог, і ти стоїш за нас, надія наша свята, твоє ім'я.
Ти закінчиш, що почав, любов могутня твоя, Бог, і ти стоїш за нас, надія наша свята. Твоє ім'я, Богу віримо, у ім'я Його знаю, Він Бог непохитний, з нами поряд Він ворогів розбив, знаю, Він Бог непохитний, Він Бог непохитний. Він Бог непохитний.
Господь всемогутній, захисти мене від зла
Господь всемогутній, захисти мене від зла та від ворогів.
та від ворогів. Наділи мене мудрістю, дай сили та допоможи вправно боронити Україну
Наділи мене мудрістю, дай сили та допоможи вправно боронити Україну та наш народ.
та наш народ. Я ввіряю тобі своє життя,
Я ввіряю тобі своє життя,
свої мрії, турботи.
свої мрії та турботи.
Я вірю, що ти Господь Ісус,
Я вірю, що ти Господь Ісус, мій Спаситель.
мій Спаситель, Відкупив мене від гріхів і дарував життя вічне.
Відкупив мене від гріхів і дарував життя вічне.
Вірю, що ти піклуєшся про мене,
Вірю, що ти піклуєшся про мене, мою сім'ю та нашу Україну.
мою сім'ю та нашу Україну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь.